Пані та панове, післяматчевий коментар захисника «Динамо Київ» Владислава Дубінчака. Владе, дякую, що приєднався до нас. Ну, помітно, що київське «Динамо» стало активніше, агресивніше грати, якщо порівнювати з матчем проти віденського «Рапіда». Чи погоджуєшся ти з цим твердженням?
Потрохи набираємо обороти, звичайно, прикро програвати і хотілося б перемагати, але так як працюємо зараз під двохразовими тренуваннями, під великими нагрузками, тому із-за цього і такий результат, я думаю, і граємо з командами, які вже готові, які вже готуються до чемпіонату і через буквально там пару днів починають. Тому дуже важко, немає якоїсь е, якби взаєморозуміння. І думаю, в цьому є якась трохи проблема, але це згодом пройде і ми будемо здобувати перемоги.
До речі, це дуже цікаве питання, адже підбір суперника – це важлива річ на зборах. «Динамо» першим суперником обрало віденський «Рапід», який два місяці був на зборах і одразу наступної ночі вже поїхав до Австрії готуватися до матчу Кубка Австрії. А так само Марібор завтра їде вже готуватися до матчу чемпіонату Словенії. Чи спеціально тренерський штаб підбирає таких суперників, важких суперників, щоб «Динамо» одразу, так би мовити, холодного душу розпочинало підготовку?
Ну, я думаю, так. Я думаю, щоб було посилене навантаження, і ми чим швидше входили в ритм і знаходили зв'язки один між одним, тому що важко грати проти команд, які готові фізично, і ми тільки набираємо кондиції, плюс працюємо, сьогодні зранку було тренування, і також було перед попередньою грою, тому ми тренуємося, потім граємо і працюємо під навантаженням.
Чи немає тут якогось психологічного аспекту, який заважає е, здобути бодай приємного результату у цьому поєдинку?
Я думаю, ні, чисто фізичне навантаження. Важко, ну, важко працювати під нагрузками і відчувається, ти не, не такий легкий, не можеш обіграти один в один. Вроді все розумієш на полі, але зробити це не можеш.
У «Динамо» буде місяць зборів. Скажи, які з найближчими, на найближчі декілька днів у нас плани перед наступним товариським поєдинком?
Дворазові тренування і наступні поєдинки, якщо не помиляюсь, першого числа, наступний поєдинок теж, по-моєму, проти австрійської команди. Теж буде важко, теж команда, я так розумію, вже буде скоро розпочинати чемпіонат. Ну нічого, будемо працювати так, як працювали, і надіюсь, все буде добре.
Будемо вже тебе відпускати, але зараз у тебе є можливість звернутися до українців, до вболівальників, до воїнів З С У.
Да, хочу подякувати З С У за цю можливість тут тренуватися, тут грати і, і взагалі за те, що наша Україна тримається, це завдяки їм. Тому, а українцям триматися і, надіюсь, перемога скоро буде за нами.
Дякую, Владе, бажаємо удачі. Пані та панове, це був Владислав Дубінчак. Дякуємо вам за те, що були з нами. Слава Україні!
Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни.